Всім привіт! Під попереднім відео було досить багато питань щодо тестів заліза в іграх, але оскільки той ПК за сорок ка вже давно використовується за призначенням у замовників, я вирішив зробити огляд і тести в деяких іграх свого домашнього ПК, який збирався з максимально бюджетних комплектух у дві тисячі сімнадцятому році. Покопавшись в O L X і оцінивши ці комплектухи зараз, можна зробити висновок, що мій ПК коштує не більше двадцяти ка. Отже, давайте дізнаємось, на що здатні залізяки дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року зараз. Почнемо з огляду мого заліза.
Так, ну що ми маємо тоді? Ось така відюшка Gigabyte G T X шістнадцять шістдесят. Сама бюджетна, сама дешева. Один H D M I, три дисплей-порта, шість гігабайт оперативки, тобто відеопам'яті. Сама дешева, чесно скажу, рев'ю за три роки. А, все з нею добре, окрім одного, це система охолодження. Ви, блін, подивіться на таку здоровенну штуковину просто, яка гріється як ненормальна. Тільки одна теплотрубка, ось вона. Ось вона йде отак крізь. Тобто воно не охолоджує рівним рахунком нічого. Вона сама себе постійно самознищує, тому що в неї якийсь дурний оверклок стоїть, вона себе може розігнати до двох і двох е- гігагерц. Я, я не знаю, це ненормально <laughs> для відюхи. Вона потім почне трот-, тротлити. Але з точки зору саме бюджетності, я її купував за е, сім вісімсот, здається, в дев'ятнадцятому році. А потім стався бум, і така ж сама відюха просто почала вар-, вар-, вартувати, здається, п'ятнадцять тисяч мінімум. Уявляєте, це беушна до того ж. В неї ще тут є якісь три місяці гарантії, тому... Ну, гарна відюха, якщо так подивитись, з огляду на три роки її ціну. Так, що в мене є із головного? Це Motherboard. M S I A триста двадцять Gaming Pro. Gaming це не значить Л Г Б Т, китаєць на прозвище Мінг, а означає ігрова. Я не знаю, як може бути ігрова материнська плата з чіпсетом е, А триста двадцять. Не знаю. Мабуть, чисто тому, що вона має ось такі е, червоно-чорні е, кольори. Ось. Щось по типу охолоджен, охолоджена ві ар ем, де тут аж цілих три вузлики. М-м, модно. Ось, таке охолодження на чіпсет.
Моцне. Але тут є залізний порт на пі ес ай. На пі сі ай, господи, пі ес ай. пі ес ай Miami, блядь. Так, е, не знаю, материнка, чесно сказати, я її взяв, вона була сама низька на розетці по ціні. Сама низька, там, по-моєму, вартувала щось півтори, щось таке. Я такий подумав, і сойдеть. Взяв її е, у дві тисячі сімнадцятому році і досі з нею взагалі ніяких проблем немає. Чипсет не гріється, п'ятдесят температура максимальна в неї по нагрузці, навантаженню. Ось, є якісь виводи, не знаю. Материнка як материнка, чисто самий бюджетний бомж-дішман варіант. Так, то, що в ній стоїть, це Ryzen тисяча п'ятсот ікс. Е, гарний проц, чотири ядра, вісім потоків, е, три і шість, наче буст іде, X значить, що вона може, що вона може, типу, оверклокатись. Ну, але насправді кажуть, що вони дуже хірові в роз-, розгоні. І там можна вибити там сто-двісті мегагерців, в тебе почнеться просто е, паливо е, з, з проца. Ну, е, мої, моїм е, критеріям задовільняє. Е, на той час вона була набагато ліпша. Вона була тоді тільки вийшла. Це через шість місяців після того, як вийшли п'яті Ryzen перші. Е, вона тоді по бенчмаркам і по всім всяким попугайним параметрам, папужним пар-, <laughs> параметрам, казала, що вона нібито ліпше деяких ай сім четвертого покоління, ліпше всіх ай п'ять. Ось. Ну, насправді, скільки ігор я не грав, не дуже цей проц навантажується в міру того, що ігри хірові під них оптимізують, або просто такий ось е, проц. З точки, з точки зору рендеру, ну, жити можна. шість, вісім, вісім потоків, значить, справляється. Ось. Така от материночка. Материночка. Е, проц коштує зараз на беушний, я на Оликсі дивився, приблизно дві з половиною тисячі можна знайти, від двох до двох з половиною до трьох, як, як пощастить, хто що там продає. Материнку, я думаю, таку можна за тисячу двісті беушну, а нову можна взяти там за півтори, певно, на триста два, на, я не знаю, є там чотириста двадцять, ліпше брати чотириста, Б чотириста п'ятдесят чипсет і, типу, жити, не тужити. Але я кажу, з дві тисячі сімнадцятого року по сьогодні взагалі з нею ніяких проблем не було. Материнка як материнка, типу, п'ять років живе.
Наступне, на що я хотів би звернути увагу, це на кулер боксовський, який до нього давався, до Ryzen. Я на попередньому відео, там де я збирав комп за сорок ка, казав, що типу там того боксовського кулера хва-, вистачить, тому що в мене то, теж боксовський кулер, типу він норм працює, так? Але ви, бляха, подивіться на його товщину. Ви просто подивіться, він, він широкий, як Дніпро.
That's quite big.
Ви подивіться просто. Це, це мало того, що він такий широчезний, здоровезний і важить до хіра, ти подивіться, у нього е, мідна серцевина, просто яка широчезна, з п'ятаком мідним. Просто крізь всю цю товщину йде. З вісімдесятим кулером, ну, вісімдесят шістдесят, я не знаю скільки. Просто ви подивіться, який охлад ставився тоді. Типу, раніше було ліпше виходить, що так? Як можна було такий модний, крутий боксовський кулер просрати і зробити там таку піндюрку, яка в половину тонше, ніж ця, безсердечно, безсердечника і... Я не, я не знаю, типу... Жесть. Це, це, це мене взагалі здивувало. Я і забув, що тут насправді настільки все круто. Так, ну, оперативка в мене звичайні дві тімовські TeamElite, дві тисячі чотириста мегагерц а, по вісім гігабайт. Тому що ця материнка, цей проц працює максимум з дві тисячі шістсот шістдесят сім мегагерц пам'яттю, здається. Я, і тоді вони коштували дорогезно просто у дві тисячі сімнадцятому році. Одна така плашка ді ді ар чотири, вони тільки тоді почали в, і, ну, в продажі бути. Одна така плашка коштувала приблизно тисячу двісті чи тисячу триста гривень. Блін, на, на мій студентський е, карман це взагалі не, не дуже гарно сказувалось, якщо чесно. Я спочатку купував одну, одну планку, купував одну планку, а потім з обідів і те, що <laughs> кишенькові розходи, я просто відкладав на те, щоб купити ще одну плашку у майбутньому. Так, корпус я покажу чуть-чуть пізніше. Хочу акцентувати увагу ще на таких. Є такі кулери на виду стоять у мене, на вдув точніше. Я б вдув. Хе. Е, діпкуловські. У них дуже гарний потік.
Блять, бачок потік нахуй.
Вони червоним світяться. І вони за три роки, здається, як мінімум три роки, жоден з них не почав торохтіти і так далі. Тут гідродинамічний підшипник наче. І завдяки цьому, ну, вони досі працюють, типу, в справному стані. Ви бачили, як коли витягував зі свого компа, тут просто такі клуби були пилюки, і, типу, вони нормально працювали. На відміну від дефолтних, що в корпусі стояли. Теж з красною підсвіткою, таке гівно. Ну, сам корпус зараз у розібраному стані.
А, блок живлення тут стоїть Force Series Chieftec на п'ятсот ват. А, брав теж там по, по ціні, щоб було більш-менш дешевше. І щоб хоч якось працювало. До Chieftec у мене, в принципі, не було ніяких е, претензій. Ось. І третій рік працює взагалі бездоганно. Я перевіряв по напрузі. Напругу на дванадцяти вольтах, на трьох і трьох, на п'яти дає, ну, в нагрузці номінальну, яку, е, яку має давати. Стоїть такий ес ес ді-шник, теж от самий бюджетний, який я міг собі е, дозволити, це TeamGroup ел п'ять три ді, не знаю чому три ді, е, якщо два ді ліпше. Е, на чотириста вісімдесят гігів, Степанів гігів. Е, такий працює нормально, швидкістя, а вже ж ліпше, ніж жорсткий диск, але м- є питаннячка все одно до швидкодії, але працює досі нормально. Скажу на слово, стоїть ще тут жорсткий диск з мого першого пеки. Е, Hitachi на один терабайт, другий SATA. Е, коротше, я не знаю, як він десять, ви уявляєте собі, жорсткий диск більше десяти років живий. одинадцять років він досі живий, навіть смарт показує, що він ще більш-менш. Дивина дивна. Ну, чисто для хлама, там хлам мій зберігається. Так, по корпусу він у нас, він у нас мікро ей ті екс, тобто, зараз. Тобто влазить сюди тільки материнська плата. От така мікро ей ті іксовська. Ось. І через це у мене відеокарта, це мій протуп черговий. Моя відеокарта майже повністю лежить а, біля стінки і їй не хапає повітря ніфіга. І відюха може від цього також е, трішки гріється. Корпус називається QDION. Брав його за вісімсот гривень, ну, і брав його в тому плані, що в нього єдиного за ті гроші, за які він коштував, було таке віконечко. Типу, ось сюди так стає. Воно не, не з гартованого скла, я от щойно купив, воно відразу помутніло і ніхіра внутрянки не, не бачно. І я такий, е, просрав. Метал корпуса повне гівно. Я не знаю, видно на відео чи ні, але воно прогинається все як, як желе. Зараз. Не знаю, видно чи ні. Ну, коротше, ну, Коротше, метал — це фантик з шоколадки Порошенка, блядь, я більше це по-іншому назвати не можу. Але в нього є доступ до підмикання е, рідкого охолодження на горі. Але тут стоїть дефолтно два таких гівняненьких кулера наверху. На, наверху. Щось в цьому корпусі постійно торохтить, дребіжить, він просто жахливий. Ось ця підсвітка, якщо ви бачите, оця от штуковина, вона мала бути встановлена ось тут спереді. Я покажу фотографію, як має морда виглядати. Тут, бачите, суцільна діра. Тут мала стояти оця лед-матня з плафоном. І типу там ел ге бе те-двіж мав відбуватися. Але я шатав е, такий ел ге бе те-двіж в тому плані, що а кулерам, які тут спереді, які отут спереді стоять, типу їм звідки повітря брати. Я ж як головний інженер подумав, що там ті китайці, які конструювали цей корпус, вони тупі. Візьму і своїми золотими руками, як зроблю корпус продувний. Я взяв, просто вивалив отут <laughs> цей плафон, а підсвітку вирішив від'єднати і покласти її ось так сюди, вімкнути, щоб вона горіла червоним, і вона просто отак спокійно тіліпається і притискується просто е- кришечкою. Я потім скину, як воно це працює. Мені так здалося, що ліпше виглядає. А, ще один плюс той материнської плати, яку я купив. Подивіться, ви просто подивіться, яка елітна. Holy shit! Подивіться, вона чорна заглушка. І навіть є, є Gaming Series з якимось дракошею. Ви уявляєте? Це солідність. Ось такий корпус. Чесно, корпус гівно. Добре, що його перестали випускати, тому що, ну, це жах. Чесно, жах. Чи, чисто... За, ну, хоча на шістсот гривень з вікошечком і, типу, з якимись там припіндюрінами. Якесь слово цікаве. Це йдуть. Ось. Е, зараз буду збирати. Я просто якраз заодно вирішив зробити профілактику компу. Я два роки не чистив. Тут був жах просто. Це зараз він вже ще в більш-менш чистому стані. Тут було взагалі гірше. Зараз я все закину і прогоним, і подивимось, на що здатні залізяки дві тисячі сімнадцятого року. Ну, плюс-мінус там два роки на відюху ще можна скинути. Тож, погнали.
Оскільки я не пірат і купую ігри, в мене їх не так багато. Та й, якщо чесно, сучасні ігри в основному викликають тільки огиду, тож буде досить парадоксально, що залізо дві тисячі сімнадцятого року тестується на іграх дві тисячі сімнадцятого року і робляться висновки про це в дві тисячі двадцять другому році. Хоча насправді я не бачу розвитку в ігропромі, тому і не готовий платити сорок баксів за якийсь Battlefield двадцять сорок два. Можете написати у коментарях, які ігри після сімнадцятого-вісімнадцятого року гідні уваги на вашу думку. Тож перша гра на тестуванні досить вимоглива до заліза, тому запустити лічильник фепесів не вдалося. Але можна оцінити саму картинку. Як видно, на екрані гра в динозаврика, що бігає по херсонським степам. Йде гра на цьому залізі досить плавно, навіть на максимальних налаштуваннях. Анімація відбувається в шістдесят еф пі ес, хоча око бачить тільки п'ять. І заміна темпу не впливає на подальший еф пі ес. Тож можна сказати, що ПК за двадцять ка здатен працювати на максималках в цю гру. Косинка, як ви можете помітити, вже працює з фепесами. Налаштування тут ось такі, все на максималках, там звук, вся інша чепуха. Ось. Ну, як бачимо, всі вісім ядер за-, завантажені на двадцять відсотків, що не так багато. Плавна картинка при перемиканні, перекиданні карт, тому, в принципі, в цю гру можна грати, якщо ви офісний клерк. Відюха також не навантажується. Наступна гра — це джі ті ей п'ять. Все на максим-, максималках, на ультах, наскільки це взагалі можна. Ну, як бачимо, що в, що в приміщеннях все ок, назовні трішки еф пі ес падає до шістдесяти. В, в місті еф пі ес може просісти до сорока еф пі ес. Проц завантажений в с-, в середньому на шістдесят-сімдесят відсотків, але всі потоки. Що не скажеш про відеокарту, тут вона досить непогано потіє і майже весь час вона завантажена більше вісімдесяти п'яти відсотків. Також м-, хочу додати, що, е, еф пі ес можуть також просідати, тому що джі ті ей San Andreas у мене встановлено на жорсткому диску SATA два, якому, ну, явно погано, якому вже більше дванадцяти років. Для того, щоб ще збільшити еф пі ес, можна просто поставити все на високі налаштування, і гра від цього не, не втратить свою якість і буде виглядати теж класно. Наступна гра — це кіберспортивна гра. Тут все на середню я виставляю, тому що, е, не дивлячись, що гра до дванадцятого року, вона досі може десь там лагати. І для кі-, справжнього кіберспортсмена потрібні всі еф пі ес. Як бачимо, тут еф пі ес ду-, дуже швидко скаче. А з Afterburner я не зміг зняти фепеси, тому що Counter-Strike чомусь думає, що це якісь чити і не хоче оверлей накидувати. Я вирішив не втрачати свій trust factor, тому що і так попадаюсь постійно з всякими читаками, тому я вирішив чекнути так. На середніх налаштуваннях в цю гру можна грати спокійно. Е, я навіть на цих налаштуваннях із таким фепесом доходив до глобала, тому норм. Наступна гра на тестування — це пабг. Не знаю, хто в неї зараз грає взагалі. Налаштування теж все на середніх налаштуваннях. десять вісімдесят пі, Direct одинадцять.
Під час стрибка F P S в середньому тримається на сімдесяти. Відеокарта в цій грі напрягається на всі сто відсотків, і тут їй дійсно тяжкувато. Але все одно на якість гри це ніяк не відображається. В тому плані, що на середній графіці можна гратися спокійно шістдесят плюс F P S, ну, з подекими просадками. Під час наближення до компаунду також є якісь певні просадки, які можна помітити, але в середньому вони ніяк не відволікають від гри. В цілому, в цілому грати можна на Full H D на, на цій відеокарті, навіть зараз. Наступна гра — це Battlefield один. Це остання гра із серії, яка мене зацікавила, в якій є якась душа і якась задумка, тому що далі це просто жах. Налаштування всі на ультра, теж Full H D, ліміт кадрів відключено. Потрапив я якраз на матч, де відбувається щось незрозуміле, хтось на, на, набздів, і від цього йде якесь певне навантаження, тому фепеси тут можуть просідати нижче сорока. Але якщо розвиднілось, то грати можна було б і шістдесят плюс фепесів, тому, в принципі, нормально. Для більш комфортної гри можна поставити просто високий, буде все добре. Наступна гра на тестуванні — це Dirt Rally, перший. Все на максимальних налаштуваннях, теж Full H D. Тут взагалі ніяких проблем немає. Єдине, що тут більш-менш навантажиться, це відеокарта, що можна відзначити, що відеокарта в цій збірці саме цінне, що є. Процу тут, в принципі, нормально. От. На відео ви можете помітити якісь певні спайки, але це ніяк не пов'язано з тим, що я відчуваю, тому що О Б С не, не захотів захопити цю гру нормально, мені довелось, мені довелось там трішки колхозити. До речі, слід відзначити, що я захоплював ігри не через карту захоплення, тому якісь певні фепеси зжиралися саме на те, щоб працював О Б С. На цьому я завершую тести і можу припустити, що в сучасні онлайн-ігри грати на П К дві тисячі сімнадцятого року можливо. Та якщо подивитись на трипл ей проекти, більша частина з них має в мінімальних вимогах саме десять шістдесят чи шістнадцять шістдесят відеокарту, і приблизно таке, як в мене проц. Тому не буду поки витрачати гроші на апгрейд через жабу, що душить, і дочекаюсь ігор на кшталт Stalker два, чи може колись куплю Відьмак, Дикий Гін чи Кіберпанк. Подивимось тоді, на що здатний мій П К. Дякую, що подивились це відео, ставте палець догори, якщо сподобалось. На жаль, надалі в мене не буде можливості робити огляди на збірки П К, бо я і так цим займаюся у вільний час, не на постійній основі. Але якщо буде багато позитивних відгуків, зможу зробити огляд на свій ігровий П К з дві тисячі десятого року. Так, він досі живий. Там треш з ді ді ар два та іншими забутими цивілізацією технологіями. А зараз я кажу всім до побачення, тож тримаємо кіберстрій, все буде Україна!